Так, ще раз всім доброго дня, усіх ради бачити. І тим, хто в нас вперше, я нагадую наші правила, що поки йде заняття, ми вимикаємо мікрофончики, але коли у вас будуть якісь запитання, що ми робимо? Підіймаємо ручку отак, так? І пані Анастасія звертається до вас, дозволяє вам запитати, чи щось сказати, чи відповісти. Добре? Добре. Ну що ж, я гадаю, що у вас сьогодні який настрій? Гарний чи поганий? Гарний, так? Усіх гарний настрій? Анічка? Гарний, гарний, молодці. Тому ми починаємо з таким гарним настроєм, і я надаю слово пані Анастасії. Прошу.
Дякую, доброго вечора всім. Що ж, давайте розпочнемо. В нас із вами сьогодні досить цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, уважно. До нас завітали друзі, дітки, але вони забули, як рахувати, які геометричні фігури бувають. Давайте їм у цьому допоможемо. Допоможемо? Пальчик догори, якщо ми всі готові допомагати нашим діткам і навчимо діток рахувати з вами. Отже, в нас переплутались всі, всі, всі цифри. І не можуть хлоп'ятка зрозуміти, з якої цифри нам почати. Для цього вам потрібні ваші пальчики. Показуємо мені пальчиками, з якої цифри ми почнемо рахувати. Один пальчик. Молодці. Будемо в рядок виставляти наші цифри. Наступний. Скільки буде пальчиків? Два. У Анічки там взагалі вже козочка з'явилась. А наступний скільки буде пальчиків? Три. Молодці. Ой, в нас не хоче трічка сьогодні рухатись. Так, а далі скільки в нас буде? Чотири пальчики. Молодці, дуже добре. А далі скільки? Після чотирьох. П'ять. Точно, наша долонька, п'ятірочка, так? Молодці. А далі
Я.
Давайте дивіться, що в нас із вами сталося. В нас із вами далі. Скільки? 6. Так? Так. А далі? 7. Молодці. А далі? 8. А хто мені скаже, яка в мене цифра загубилась? Якої нема цифри? Вмикайте мікрофончик і всі разом. Якої цифри немає?
Нуль. Ноль. Ноль.
Ні, якої немає після 8?
10.
9, ну.
9 немає. І ще якої цифри немає?
Нулі.
І
10.
10. Точно, в нас же ж дві з вами долоньки, так? На одній долоньці 5 і на іншій долоньці 5. 10 наших пальчиків. Ви молодці, ви допомогли нашим діткам розставити все по місцях. Супер! А тепер ми з вами перейдемо до казки. Ви полюбляєте казки? Так, всі люблять казочки? Супер! Яка це казка в нас із вами?
Да.
Хтось знає?
Да.
Вмикайте мікрофончик і відповідайте.
Вікуся так тягнула ручку. Вікуся, відповідай.
Репка.
Що це за казочка? Рібка, точно. Давайте ми із вами порахуємо, а скільки героїв у казці. Кожен подивився, порахував пальчиком і сказав.
Хто готов відповісти?
6.
Ручку тримаємо, хто хоче відповісти. Так, Ваня, бачу, хоче. Ванечка, вмикай звук.
Скільки героїв у казці?
Ваня, вмикай звук.
6.
Так, 6. Всі згодні? Льоня згоден?
7. 5.
Так, 5, 6, 7. Які у вас всі різні відповіді?
Микола, бачу, що тягне так старанно ручку. Микола, відповідай ти.
Кажи.
Шість.
6, точно. А скажіть мені, будь ласка, а хто перший прибіг до ріпки її тягнути? Першим.
Я. Дед.
Дід прибіг. Всі пальчики підняли, якщо згодні. Якщо хтось не згоден, ви піднімайте ручку. Всі згодні. Перший хто прибіг? Дід, так, всі згодні.
Да.
Супер. А хто прибіг другим на поміч діду?
Бабка. Бабка.
Бабка точно другою прибігла. Всі згодні, всіх пальчики. Вікусік, я бачу, моя рибка. Скажи, будь ласка, а хто третім прибіг?
Внученька.
Так. Всі згодні з такою відповіддю? Чи в когось інша? Так, всі згодні. Так, третьою прибігла внучка. Молодці. А четвертою хто прибіг? Аня, так?
Анічка, вмикай мікрофончик, відповідай.
Цуцик.
Так, собачка. А можливо, хтось пам'ятає, як її звали? Пам'ятає хтось? Віка пам'ятає? Ну, давай, Вікуля.
Жучка.
Точно, жучка. А хто прибіг п'ятим на поміч?
Кот.
Так, кіт. Так, хлопчик, Наталія Дімітрова, вибач, як тебе звати?
Микола.
Кола.
Так, дякую. Микола, давай ти ручку тягнеш, тягнеш.
Хто прийде, скажи? Після собачки.
Кішка.
Після... Так, точно. Кошенята прибігло.
Миша, миша.
І шоста всіх врятувала. І нарешті витягли рібку. Шостим хто прибіг?
Миша.
Мишка, молодці. Тож скільки в нас з вами героїв у казці?
Шість.
6. Так, все вірно. Молодці, ви впорались. Ви витягли ріпку разом з усіма. Супер. А тепер давайте зіграємо з вами у таку гру. Зваримо борщ. Так, вже скоро вечеря.
Ого.
Хто разом зі мною говорить? Скоро вже в нас вечеря, і нам потрібно з вами зварити борщика. Але все готується за рецептом. У нас з вами так само є рецепт. Тож, давайте будемо готувати. Вікусь, я бачу твою ручку. Що ти хочеш сказати? Віка, вже нічого?
Передумала.
Це просто рука. Коля, а в тебе рука піднята. Це щось ти хочеш сказати? Чи ви вже на поготові її просто тримаєте? Микола, кажи, в тебе рука піднята.
Ти хотів щось сказати, що кажи.
Морковь.
Ага, ось, я ж кажу, ви вже на поготові. Так, тоді поїхали готувати наш смачнющий борщ. Давайте з вами подивимось. За рецептом нам потрібно скільки картоплі? Рахуємо з вами цяточки. Скільки картоплинок потрібно? Так, хто вже порахував, будь ласка?
Я. Я.
5, молодці. Вмикайте всі мікрофончики і всі разом будемо відповідати, добре? Бо вас багатенько і не кожного можна помітити.
5. 5.
Всі-всі-всі вмикають і всі відповідають.
5. 5.
5 картоплинок. Молодці, супер. Скільки в нас помідорів? Томата скільки?
5. Раз, два, три, четыре, пять.
5. А скажіть мені, будь ласка, це в нас із вами однакова кількість?
Пять.
5 картоплинок і 5 помідорів. Це в нас однакова кількість? Чи чогось більше або чогось менше?
Одинаковое количество. 10. Одинаково. Однаково. 10.
Однаково. Молодці, супер. 5 картоплинок, 5 томатів, кількість однакова. Молодці. Давайте далі засипати. Дітки, я вам дозволила вмикати мікрофон, тому що відповідь від вас усіх я повинна почути. Але не разом зі мною ми говоримо. Будь ласка. Давайте так, наступне. Рахуйте, будь ласка, скільки в нас бурячків.
4.
4. Так. А скільки в нас цибулі?
3.
3. Так, супер. Віка, вмикай мікрофон. Я не встигну так вас всіх опитувати, бо ж час іде. Цибулинки в нас, вибачте, бурячки в нас 4, цибулинки в нас 3.
Ні.
Чого більше?
А,
Чого? Це буде буде?
Бурячки.
Бурячки 4, цибульки 3. Що в нас більше?
4, 4, 4, 4.
4 більше, молодці. А 4 чого? Бурячків. 4 бурячки. Молодці, бо 4 – це більше, аніж 3. Супер. Давайте доготуємо наш борщ. Не вистачає ще трішки інгредієнтів. Отже, нам з вами потрібно додати одна капустина, 2 морквини. Чого більше, капустки чи морквинки?
Морквинки.
Скільки морквинок?
Два.
2.
Два.
Скільки капустинок?
Один. Один.
Чого більше? Я кажу, капусти більше.
Моркви. Морковки більше.
Моркви більше, так, бо 2 в нас більше, аніж 1. Ви молодці, супер! Як ви гадаєте, смачний у вас борщ вийшов чи ні?
Да. Да.
Так, тоді всі пальчики догори, смачного борщу ми наготували і з вами буде чим вечеряти.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Молодчинки. Тепер давайте зіграємо у гру. На ваших екранчиках з'явилась що? Що це?
Леденец.
Цукерочка, так.
Леденец, леденец.
Так, цукерка, молодці. На яку фігуру схожа цукерочка? Тут вже ми вимикаємо мікрофончики і говоримо по черзі.
Ром. Гом, гом.
Ром.
Ромб, молодці, почула, Віка навіть показує, вже зрозуміла, що можна і так працювати. Дивимось наступна, будь ласка, у нас із вами. Що це?
Мигачі.
Шишка, шишка.
Шишка, точно. На що схоже, на яку фігуру шишка схожа?
На На круг. На круг. На круг.
Так, була відповідь, я прийняла коло, і була відповідь, я прийняла овал. Овал. Дивимось, де наш смайлик каже правильну відповідь. Це овал. Молодці. Що ж це в нас таке?
Дыня, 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 дыня.
Це гарбуз. Якої форми наш гарбуз? Можете показати, можете сказати.
А, Овал. Кружка, фу. Кружка.
Круг. Точно, супер молодці ви. А тепер беріть, будь ласка, свої блокнотики або листочок у клітиночку і олівець.
Угу.
Так, налаштувались? Налаштувались? Все, готові? Ось дивіться, якщо ви уважно будете мене слухати, у вас вийде якась картинка.
Да.
Добре? А потім порівняємо, чи однаково у нас із вами вийшло. Готові?
Да.
Так, готові. Отже, ставимо ми крапочку, можна посередині листочка, щоб вам було багатенько місця. І ведемо одну клітинку вверх. Одну клітинку вверх.
Все.
Молодці. Одну клітинку вправо. Одну клітинку вправо.
Все.
Одну клітинку вниз. Одну клітинку вниз.
Все.
Дві клітинки вправо. Дві клітинки вправо.
Все.
Одна клітинка вверх. Одна клітинка вверх.
Все.
Одна клітинка вправо. Одну клітинку вправо.
Все. Все.
Дві клітинки вниз. Дві клітинки вниз.
Все.
Дві клітинки вниз. Три клітинки вліво. Три клітинки вліво.
Все.
Три клітинки вліво.
Я намалювала вже три.
Добре. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз.
Все.
Ань, молодець. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вверх. І домальовуємо останню нашу деталь трикутника. Носик з трикутника. І що в нас із вами вийшло? Що в кого вийшло? Покажіть, будь ласка, що в нас вийшло однаково?
Одиничка.
Так, кого одиничка? Хто побачив одиничку? Хто ще що побачив?
Я бачу одиничку, папочек одиничку.
Так, одиничку.
Я побачив самоліт.
Так, літачок, одиничка. Кого ще який варіант?
На
Вікусь.
Вікуся, показуй, показуй, зайка. Вмикай мікрофончик.
Так, молодці, які, супер! У вас у всіх вийшло. В кого одиничка, а в кого й літачок. Мої любі, на сьогодні ми з вами закінчуємо. Ви молодці, допомогли діткам розставити все по місцях, уважно слухали і уважно відповідали.
Пока-пока-пока.
Молодці, ставлю вам лайки. До наступного разу.
Пока-пока.
До
До побачення!
До
побачення. До побачення.
До побачення.
Пока-пока. До побачення.